Взяли в роботу новий об'єкт, і перед тим, як ми будемо клеїти зовнішні кути та й внутрішні також стіни, потрібно підготувати під це. Ось на прикладі цього відкосу. Ось такі у нас просвіти, і це все зараз будемо вирівнювати. Сороковою наждачкою проходимося по примиканням. Наступне беремо скотч і обклеюємо наші вікна, щоб захистити їх. Беремо ґрунтовку і добре прогрунтовуємо. Ґрунтовка підсохла і починаємо безпосередньо вирівнювати відкос. Вирівнюю я акрилпутс старт 2 в одному. Замішувати його потрібно таким от густим. І починаємо з запасом наносити. Шпаклівку нанесли, беремо таке от правило трапеція і починаємо стягувати. Маємо правило для перевірки. І все, наш відкос готовий. Завтра я ще раз його протягну вже шпателем фінішем, щоб він був гладеньким. Але головне, що він вирівняний і вже можна буде клеїти на нього стрічку.